В нашому місті спорту завжди приділялась значна увага. Найбільш популярним серед усіх видів спорту є футбол. Коростенці полюбляють не тільки вболівати, а й грати в нього. Недарма на древлянській землі проходить стільки футбольних матчів, чемпіонатів та турнірів. Вже багато років поспіль любителі спорту проводять зимовий турнір з мініфутболу серед чоловіків.
У нас вже традиція стала, про це вже було сказано, що проводити зимовий чемпіонат по міні-футболу в нашому місті. Слава Богу, що ми його продовжуємо, слава Богу, що є достатньо багато команд, які хочуть виступати. Хотілося, щоб було більше. Ми пам'ятаємо, не так давно, це років 10 тому назад, було заявлено 34 команди. Сьогодні 14, то було 34. Ну, будемо вважати, що то такий час, зміни якісь проходять, але будемо тягнутися до кращого. Тому я всім зичу добра, успіхів в цих змаганнях, перемоги обов'язково, гарно виступити, показати достойний клас.
В турнірі беруть участь 14 команд. Поборотися за титул чемпіона зимових змагань мали можливість усі любителі футболу. Заявки на участь в турнірі приймалися від підприємств, дитячо-юнацької спортивної школи, бізнесових структур та від мешканців міста. Ім'я переможця змагань ми дізнаємося через місяць, а поки всім учасникам турніру ми бажаємо вдалого виступу.